Як і обіцяв, до смачного корисного білкового хлібу поділюсь своїм смачним, корисним, дієтичним, неймовірно ніжним рецептом печінкового паштету, від якого дуже важко відмовитися. Він неймовірно смачний і тане просто в роті. А готується простіше простого та швидко. В рукав для запікання кладу 500 грамів курячої печінки, туди одну моркву нарізану, одну середню цибульку, 4 зубчика часнику та 2 стиглих яблука без серцевини. Також сюди кладу 2 столові ложки сметани та 80 грамів вершкового масла. І на цьому можна було би зупинитися. Це мій класичний рецепт зимового печінкового паштету. Але влітку я додаю сюди ще один стиглий помідор та один перчик. На помідорі зробив надрізи, щоб потім після випікання можна було шкіркою зняти. Але скажу спойлер, я забув. І все, зав'язуємо рукав для запікання, робимо ножом декілька отворів, щоб не було ніяких сюрпризів, і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Ну, взагалі дивіться по своїй духовці, в мене це 200 градусів. Після зазначеного часу печінка та овочі гарно пропеклися, достаємо, перекладаю в металеву миску і все ретельно перебиваю погружним блендером. Можна пропустити через м'ясорубку, але блендером мені зручніше. Але якщо ви додавали помідорку, то не забудьте зняти з неї шкірки, не так як я. Якщо чесно, вона взагалі не відчувалася. Головне добре блендером перебити. І не забудьте посолити та поперчити за своїм смаком. Ну, десь пів чайної ложки солі та пів чайної ложки перчика. Перебиваю до однородної маси і все, смакота готова. Ніжний, смачний, повітряний, дуже корисний. Ну, ви самі бачили, нічого складного, все дуже просто, можна смакувати будь-чим, обов'язково приготуйте так, як я. Ви здивуєтесь, наскільки це смачно. Всім смачного і не забувайте підписатися на канал і поставити свою вподобайку та залишити коментар.